Річки, санаторій Трускавець. Відносно недавно збудований будиночок. Тільки недавно збудували, а вже світло відключають. Міротель, транспорт, куб. А тут направо коротка стежка до вокзалу. Ну, тобто, якщо з цього місця вам треба до залізниці, до вокзалу, то направо. Куди люди пішли, там не раз вже цю доріжку показували. Йдете кілька кроків біля колії. Ну, якщо коротко, в Трускавці поки що. Щодо виключень світла, бо за це дуже часто питають, нічого не змінилося. Відключення тривають 15-16 годин в кожній групі. Ну, звичайно, є об'єкти критичної інфраструктури, які не відключають. А так більшість цього світло відсутнє. Але, незважаючи на це все, життя триває. Бювет працює, тепла вода на бюветі є, холодна вода на бюветі є, Софія є, Марія є, Нафтуся є і навіть Броніслава є. Бювет працює строго за розкладом, ніяких вихідних, ніяких скорочень роботи. Концерти відбуваються, так їх менше, але вони відбуваються. Всі анонси, які відбуваються, ми вам показуємо. Тобто, дивлячись наш канал, ви можете бути в курсі всього життя на курорті. Ринок працює, санаторії працюють, навіть кінотеатр працює. Ну, єдине, собі розумієте, що через відключення світла так, не всі кафе працюють, не всі кафе, не всі ресторани працюють. Готелі в основному мають генератори, але перш ніж бронювати, дізнавайтесь, чи вони мають генератори, а головне, чи вони їх включають. Ну і плюс, нагадаю, частина санаторіїв так все влаштовано, що в них світло не зникає. Їх перекидають на іншу групу і світло подається, коли відключення припадає на ту групу, яка припадає в них. Ну, а хтось теж має генератор. Тому воно все отак працює, що <laughs> всього і не розкажеш. В кожному конкретному випадку це може бути якось інакше. Ну а так Трускавець готовий приймати людей на Різдво і на Новий рік. Ялинка стоїть, сніжинки висять, ярмарок працює. Можливо, хоч на свята будуть на ньому покупці. А насправді я вболіваю за те, щоб на ярмарку були покупці.
А повернемо направо вже. В центр ходили з цього боку вже скільки разів. Подивимось, тут підемо направо вулицею Дрогобицькою, піднімемось до гори. Глянемо санаторій Трускавець 365, його буде добре видно звідси. А, цей новий будиночок. О, і тут чути, бачите, генератори, казав, що світло вимикають. 12:37. Гарний ракурс. Трускавець 365. Кілька слів про Трускавець 365. Готель пропонує відпочинок за системою все включено. Один раз платите гроші і можете потім більше ні за що не платити. Будете їсти, пити, їздити на якісь екскурсії, ну, на якісь, знову ж таки, на якісь активи. Щоб це ввійшло, то треба буде доплачувати. Але більшість послуг ви отримаєте зразу. Тобто готель цікавий тим, що це відпочинок не в Трускавці. Тобто в Трускавці людина буде мінімальна. З іншого боку, ніхто не заставляє їздити на ті екскурсії. Ну, ви заплатили гроші, можете їздити, можете не їздити, може ви в Трускавці, але це такий відпочинок, що ви сьогодні вирішуєте, що ви робите завтра. Тобто ви оплатили певну суму, а потім за день до того ви записуєте вже на ту чи іншу екскурсію, актив чи поїздку. Тобто не обов'язково планувати на весь тиждень наперед. Можна з'їздити в екскурсію, зрозуміти, що ви собі не так це все уявляли і <laughs> не їздити більше на екскурсії, сидіти в готелі, гуляти по місту чи якось інакше проводити час в місцевих кафе, ресторанах. Чи пити водичку на бюветі банально. Ну, тобто, фактично це для тих, хто любить активне проведення часу. Ще краще приїхати самому і точно на ті самі поїздки, їздити на власному автомобілі. Скориставшись інформацією в нашому каналі, ми показуємо, як до всіх популярних водоспадів біля Трускавця доїхати, інших місць, цікавих оглядових майданчиків, гір.
Навіть таких зон відпочинку, як Опака, Раковець та інші. Всі популярні форельники у нас є на каналі. Переглядайте, насолоджуйтесь. Ну, також озера, річки, ну це більш актуально, звичайно, в літню пору. Радимо переглядати відео не тільки з Трускавця. У нас Моршин на каналі представлений. Східниця. Такі два теж бальнеологічні курорти. Недалеко від Трускавця, якщо вже приїхали в Трускавець на відпочинок, ну це недалеко, залежить звідки як ви приїхали. Якщо ви приїхали з Стрия в Трускавець, то звичайно, що Моршин буде далеко. А якщо ви приїхали з Києва в Трускавець, то Моршин недалеко. <laughs> Все відносно, знаєте, як там в анекдоті, то що три волосини це багато чи мало? О, давайте, до речі, на цю віллу подивимося, вілла вже зовсім. Вілла вже зовсім. Не хочу казати, що. <laughs> А, я розкажу анекдот. От три волосини це багато чи мало? Каже, залежить де, якщо на голові мало, якщо в тарілці супу, то багато. Ну, ви зрозуміли, так? Це як хто має, підніміть руку, хто хоче мати 5 дочок. То один мужик піднімає, каже, що, яка мотивація? Каже, в мене їх зараз 12. Так от, все відносно. Якщо ви здалека приїхали в Трускавець, то раджу Моршин, Східниця, Славське побувати. В Славську є витяг, можна виїхати на гору, подивитися Карпати. На лижах там, напевно, що не катається, погода не дозволяє, поки що снігу нема на зимку. Але оце то, куди можна поїхати. Скали цікаво. Та багато всього цікавого є, дивіться. Дивіться, у нас спеціальний список відтворення, Моршин, Східниця, Карпати. Можна в Закарпатську область поїхати, в Івано-Франківську. Та варіантів є дуже багато для проведення часу. Було би у вас бажання. А якщо ви приїжджаєте пити водичку, ну що, водичка 36 гривень за літр. Нічого не змінилось, слава Богу. А, туди подивимось. Внизу сам Трускавець. А ми так йдемо в напрямку Дрогобича. Давайте перейдемо на той бік. Все-таки. Поки є така можливість. Бескід, готель не працює кілька років. Та тут мало що працює. Бескід не працює, Дніпро не працює. Тільки далі був цей теж санаторій залізниці не працює. А церква Покрова Пресвятої Богородиці.
Хіба Алькор на Мазепи працює, Золота корона, ну то не санаторії, то готелі. Їм простіше. Ну, це для тих, хто хоче отак зразу при в'їзді в місто жити. А, вийдемо на горку, стане видно кільце, автостанцію. О, навіть АТБ видно. Хе. Листя з дерева впало, видно АТБ. АТБ, а мене. А, не працюючий Бескід, як я вам і обіцяв. Це вулиця Лесі Українки. Тут, бачите, тут Йосиф Сліпий, а на іншому кінці статуя Ісуса. Ремонт взуття, наскільки я розумію, вже не працює. Праворуч бібліотека. Теж раджу відвідати. Як не на книжки, на бібліотеку подивитися, хто що більше любить. Так, от ще Арсен Бескід. А і туди прямо кілька далі вже буде Дніпро, зараз ми туди не підемо.